Привіт, малятка! Сьогодні прочитаю вам казочку про рукавичку, але не звичайну, а різдвяну. Отож, слухайте. Українська народна казка в обробці Івана Малковича «Різдвяна рукавичка». Художник Кость Лавро. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка. Улізла у рукавичку. Добре їй. Тут я буду жити. От біжить жабка.
Ква, ква.
Дивиться рукавичка та й питає.
А хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка. А ти хто? Ква, жабка скрикотушка. Пусти мене в рукавичку. Та іди.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає.
А хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка. Жабка скрикотушка. А ти хто? Зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Та йди.
От уже їх троє. Коли біжить лисичка
Та й питає.
А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик. А ти хто? А я
лисичка, сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо стало. Аж суне вовчик.
Та й собі до рукавички. Питається. А хто, хто в цій рукавичці?
Мишка норушка,
жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик,
лисичка сестричка. А ти хто?
А я вовчик братик. Пустіть і мене.
Та вже йди. У ліс і той. Уже їх п'ятеро.
Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, хро-хро-хро, хро-хро-хро. А хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка,
жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик,
лисичка сестричка.
Вовчик, братик, а ти хто? Хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти в неї влізеш?
Та вже влізу, хро-хро, пустіть.
Та що з тобою робити? Іди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички.
А хто, хто в рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка.
Вовчик, братик, кабан іклан.
А ти хто?
Охо-хо, як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, якось як тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Якось у ліс. Уже їх семеро стало.
Ой, тісно, так тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Почав тут ведмідь колядувати, бо ж Різдво. Сподобалося звірятам, стали й вони. Коли дивляться, а їхня рукавичка наче побільшала. Вони ж бо не знали, що від коляди не тільки душа, а й рукавичка більшає. І стало їм усім так добре, так просторо.
Ведмідь і каже: треба нам подякувати дідусеві за рукавичку.
То, може, напишемо йому листа? Питає зайчик. Добре придумано, загукали звірі. От зайчика й вибрали за писаря. Всі йому підказували, а він писав. А потім передали листа сороці Білобоці, щоб вона віднесла його дідусеві. Ось цей лист.
Добрий день, любий дідусю. Вітаємо тебе з Різдвом і з Новим роком. Дуже дякуємо за твою рукавичку. Просимо тебе, не забирай її в нас до весни. У ній нам дуже гарно й тепленько. Завтра чекай колядників. З найкращими привітаннями твої лісові друзі.
От на другий день повставали звірі раненько, а кабана рукавичку стерегти заставили, а самі подалися до дідусевої хатини. Ідуть та ідуть, коли це їм назустріч колядники з вертепом у руках. А той вертеп такий гарний, увесь неначе золотий. Зверху на дашку маленький ліхтарик освітлює своїм сяйвом і пастушків, і ягняток, які своїм диханням зігрівають Боже дитятко. Привіт, коляднички! Вигукнув зайчик, який завжди вимовляв «г». Привіт! Весело відгукнулися діти. Ви що, звірята з рукавички? Так? А де ж ваш кабан Іклан? Рукавичку стереже. А до кого ви йдете?
Як до кого? До дідуся, що загубив рукавичку. Гайда з нами.
Гайда то й гайда, погодилися діти. От і пішли вони разом. Дорогою навчили діти звірят колядувати. Нова радість стала і щедрик. Так і дійшли вони до дідусевої хати. Зайчик підбіг під віконце та й почав. Я маленький хлопчик, родився у вівторчик, а в середу рано мене у школу дано. Я не йду, а скачу, з радості аж плачу. Двері відчиняю, з Різдвом вас вітаю. Дозвольте колядувати. Колядуйте, колядуйте, гукнув із вікна дідусь. Почали вони колядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали І біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
І раптом усі зорі з неба мов опустилися над ними і залили світлом дідусеве подвір'я. Адже щиро дзвінку коляду люблять слухати не тільки люди, а й зорі. Відчинилися двері, і з хати вийшов дідусь. Ще ніколи в житті я не мав таких колядників. Ось вам коляда. І він простяг звірятам та дітям по торбинці гостинців, горішків, яблук і цукерок. А це гірлянда для вашої рукавички, сказав дідусь для зайчика. А тоді запросив колядників до хати на кутю.
Вовчик схопив торбину з гостинцями і, розштовхуючи усіх, перший пропхався у хатку, щоб зайняти найтепліше місце біля печі. Щоправда, тут його щастя урвалося, бо ведмедик висадився на печі та висадив на плечі вовкові свої замерзлі лапи. А далі посідали вони за стіл та й почали частуватися. А як начастувалися, знову заколядували. Найголосніше виспівували дідусь із зайчиком, який не вимовляв «р». Тому замість «щедрик-щедрик» у нього виходило «щедрик-щедрик». І всі думали, що на зайчика напала гикавка. Аж надвечір колядники попрощалися з дідусем. Любі звірятка, сказав дідусь, віднині моя загублена рукавичка ваша. Я вам її дарую. Отож, діти подалися додому, а звірята до своєї рукавички.
Коли вони наблизилися до рукавички, то зразу її і не впізнали. Кабан так її прикрасив і зробив з моху казковий дах, що рукавичка тепер скидалася на якийсь казковий будиночок. У цій рукавичці наші звірята живуть собі і донині. Тепленько і радісно. Чи як вимовляє зайчик, тепленько і гадісно. Усі заливаються дзвінким сміхом. Ось так лісові звірята заколядували у дідуся. Любі малятка, сподобалася вам казочка про різдвяну рукавичку? Сподіваюся, що так. А ви колядки знаєте? Якщо не знаєте, обов'язково вивчіть і поколядуйте, адже коляда приносить радість та щастя і дітям, і дорослим, і геть усім. І нехай різдвяна зірочка осяє увесь світ, нехай принесе мир, злагоду, добро та благополуччя кожній домівці, кожній дитинці, усім, усім. А з вами був канал ДивоСлово. Підписуйтеся, ставте вподобайку та слухайте улюблені казочки українською. Буду вам щиро вдячна.